Що відбувається з рейтингом Дональда Трампа і чого очікувати від можливої зустрічі Трампа, Путіна, Ердогана між Трампом, Путіним, Зеленським? про це ми поговоримо зараз. Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні з нами Юрій Рашкін, ведучий youtube каналу Рашкін Репорт та Рашкін English. Юрію, вітаю, рада вас бачити. вітаю вас. Президент США Дональд Трамп встановив історичний антирекорд, адже серед американських виборців його підтримують лише 37% громадян. Про це повідомляється в матеріалах дослідження американської соціологічної компанії Gallup. Що найбільше впливає на таке падіння рейтингу Трампа. Як ви думаєте, і що відчувають американці? У цьому опитуванні є кілька дуже цікавих моментів. Перш за все, це те, що ми постійно бачимо, що робить президент Трамп. Його популярність найгірше падає серед незалежних виборців, тому що демократи ніколи не любили його. Республіканці здається, ніколи не переставали його любити. Але саме незалежні виборці, наче здаються, і їм особливо не подобаються його методи. Навіть якщо їм подобаються ідеї, які він пропонує, вони, вивчивши його методи, дуже незадоволені. Цікаво, також що коли йдеться про його ставлення до справи Епштейна, ми бачимо, що це зрушення. Епштейн Перш за все вимовляючи ці імена українською та англійською мовами, українською він Епштейн, а англійською Епстін. З ким я розмовляю, яка правильна вимова імені цієї людини? Так чи інакше, намагаючись відволікти увагу, ми бачимо, що всі американці незадоволені кількістю інформації, яку ми отримали про цю справу, і тим, як президент веде цю справу. і це ще один, на мою думку, дуже показовий висновок цього опитування та інших. але загалом, президент є історично непопулярним. До цього його найнижчий рейтинг становив 34%, і це було наприкінці його першої каденції. Але зараз ми бачимо, що він дійсно наближається до цього. він ніби надолужує час, втрачений через різні реформи, які він вирішив провести в перші шість місяців. його популярність або її відсутність також наздоганяє його тож недовго чекати, коли він отримає ці 34%. Але причини у них різні, тому що до того як він опинився на рівні. 34% це було приблизно 6 січня 2021 року, коли ми бачили дуже чітку подію, що сталася Те, що відбувається зараз, це кінця справа Епштейна, в якій він намагався взяти участь. По суті, він спирався на кілька теорій змови, тому що як ми все більше розуміємо, позиція і підхід сьогоднішньої республіканської партії полягає не в тому, щоб робити щось добре для свого електорату, а в тому, щоб щось погане для своєї опозиції. Це, фактично повторення відомого російського анекдоту, можливо, і українського. Якщо запитати різних людей про їхнє єдине бажання, то виявиться, що бажання росіянина щоб у його сусіда здохла корова. Не те, щоб вони хотіли чогось іншого, але вони просто хочуть, щоб з кимось, хто їм не подобається, сталося щось погане. Я ніколи не думав про це з точки зору неприязні до сусіда. Я просто думав про заздрість. Я міг би завести корову, але було б легше, якби їхня корова просто здохла і вони були б нещасними. але ми бачимо, що є реальна неприязнь. і тут чи то неприязнь до та жахливих злочинів, у яких звинувачують і які відбуваються, чи то ми говоримо про крадіжки на виборах і потенційні злочини, які можуть бути скоєні на них ще одна улюблена змова президента. Ми бачимо це, коли він має проблеми зі справою Епштейна. Це насправді не теорія змови, а цілком конкретна справа. Він намагається відволікти нас. Відправляючи директора національної розвідки Тулсі Габард, щоб вона говорила нам про Барака Обаму і про те, якою зрадницькою була спроба вкрасти вибори в 2016 році. При цьому вона підміняє факт того, що згідно з цією доповіддю Росія не досягла успіху в спробі вплинути на вибори на твердження, що вона все ж таки втручалася у виборчий процес у Сполучених Штатах. Це досить цікава заміна. Якщо пограбування банку не вдалося, це не означає, що не було спроби пограбування. Знаєте, це різні речі, але це світ, це політика, з якою ми зараз маємо справу. Отже, коли ми дивимося на зустрічі світових лідерів чи щось інше, ми дивимося на це через призму того, чи намагається президент відволікти нас від справи Епштейна. Тому що він щойно закрив або змусив спікера палати представників закрити засідання, щоб члени палати більше не могли голосувати щодо Епштейна. навіть якщо врахувати всі ці голосування щодо імміграції, якими вони збиралися пишатися, які їх справді тішили. Але тепер вони вирішили не голосувати за них, бо ймовірність голосування за щось пов'язане з Епштейном набагато гірша. Отже, чи це поїздка президента Трампа до Китаю, чи продаж зброї Україні, чи бомбардування Ірану від імені Ізраїлю все це відбуватиметься, або він вирішить заарештувати президента Обаму? Все це зараз виглядає як потенційне відволікання уваги від справи Епштейна, і відверто кажучи, це не працює, тому що справа Епштейна була мотивуючим фактором для електорату Трампа протягом тривалого часу. Це демократи трохи заскочені зненацька, думаючи, що людей хвилює медичне страхування та зовнішня політика, і таке інше. Виявилося, що кримінальна справа це головне, що якщо вдуматися, там стверджуються про якісь жахливі речі отже, ми цілком можемо поглянути на це. І як сказав лідер демократів у палаті представників Хакім Джефріс, все взаємопов'язане. Тож цікаво спостерігати, як демократи вхопилися за цю можливість і зрозуміли, що забувши про всі інші проблеми, це головне політичне питання, яке їм дали боги. І ось вони чіпляються за це, використовуючи ситуацію наповну, поки республіканська партія фактично розколюється на дві частини. Одні підтримують президента, а інші його рух мага. і прямо зараз ми спостерігаємо спробу відволікти увагу використовуючи засудженого злочинця для того, щоб потенційно сказати приємні речі про президента, так ніби це може задовольнити НАТО. В мага Тепер, можливо, вони будуть задоволені, якщо колишнього президента Обаму заарештують. Хто знає, але ми розглядаємо можливість використання важкої конспірологічної артилерії, юрію. Яку користь Кремль може отримати від справи Епштейна зараз? Епштейн ми ще намагаємося з'ясувати, які саме важелі впливу вони можуть мати. І я думаю, що для тих, хто запитує, чи немає шантаж якесь відношення до того, чому Дональд Трамп такий люб'язний з Володимиром Путіним, ми бачимо, що справа Епштейна останнім часом привернула увагу громадськості завдяки Ілону маску є кілька цікавих запитань, які можна було би поставити про рівень впливу, який відіграє там Кремль, і наскільки вони знали про це. зрештою, Епштейн мав справу з молодими жінками і так званою ситуацією медової пастки, чим власне і відомий Кремль Отже, є багато причин думати, що в цьому напрямку може бути логічний зв'язок. Але на даний момент я думаю, що головна вигода для Кремля і всього цього полягає в тому, що Сполучені Штати занурюються в хаос. Це те, що рекламувалося у разі обрання Трампа, і це те, що ми бачимо за винятком того, що бачимо конфлікт серед його електорату це не тому, що його політика руйнує майбутнє країни через збільшення державного боргу або через небезпеку, яку ми бачимо для нашої національної оборони, через наявність дружніх до кремля людей на всіх можливих владних посадах. Ні, це конкретний випадок. Для мене питання полягає в тому, чи можливо загасити пожежу, адже Трамп робив усе можливе, щоб змінити напрямок, змусити людей шукати в іншому місці. І все ж цей вогонь продовжує горіти. І я думаю, що це лише робить Сполучені Штати слабшими. Це робить штати менш зацікавленими в тому, щоб мати справу з іншим. Україна про що ви говорите? Подивіться на справу Епштейна і насправді увага до справи Епштейна зараз двопартійна, тому що демократи бачать, що це працює. Тож тепер вони використовують справу Епштейна в усьому, і ми бачимо, до чого це може призвести. Але я думаю, що важливо також визнати, що в Україні були певні протести з приводу українських антикорупційних зусиль і того, якою мірою українське політичне керівництво причетне до згортання антикорупційних зусиль. І я думаю, що дуже важливо, щоб люди в Україні знали, що Захід багато в чому судить про здатність України і зацікавленість у тому, щоб бути частиною західної ліберальної демократії, по тому, як Україна справляється з проблемою корупції, яка була під питанням протягом тривалого періоду часу. is by how Ukraine is dealing with the corruption issue, which has been uh, a question for a long time. Отже, якщо є щось, що виглядає як таке, що дійсно розширює можливості та сприяє зростанню корупції і позбавляє незалежності антикорупційні відомства, це буде негативно сприйнято не лише українцями, і я думаю, що дуже важливо ще раз відзначити героїчний український народ, який виходить на протести, коли бачить, що щось йде не так, але це також помічають і за межами України. І я думаю, що важливо донести цей меседж до українського керівництва. Я думаю, що вони це зрозуміли, але це була велика помилка з їхнього боку, тому що люди в Сполучених Штатах, які не є друзями України, дивляться на це і кажуть, що ми говорили, що Україна корумпована, що український уряд бореться з корупційними силами, і ми бачимо, що український народ вийшов на протест, тому що він хоче миру з Росією а на їхньому шляху стоїть президент України і таке інше. Тому що це вже відбувається. знаєте, хто це сказав? Марджорі Тейлор Грін. Це та сама конгресвумен, яка тепер вимагає від Дональда Трампа оприлюднити всю інформацію про Епштейна, а також критикує президента за його дружнє ставлення до штучного інтелекту та Ілона Маска. Подивимося, я думаю, що є кілька справді цікавих можливостей для кругового розстрілу, але у результаті цей хаос може зіграти на руку Кремлю так, у мене є і не було сумнівів, що Марджорі Тейлор Грін використала цей випадок таким чином, і ми були праві в цьому в такій нашій оцінці. Але я повинна зауважити, що всі ці три дні протестів не були пов'язані з відставкою Зеленського. Вони не були пов'язані з Путіним або навіть з війною. Це тільки наші політичні питання, і все. І зараз ми бачимо, що наша влада, зеленський, відреагували правильно в правильній формі, і зараз намагаються шукати цей шлях, щоб зробити все правильно і згідно з законом. Я думаю, що це дуже важливо, і я також можу додати, що цілком очевидно, що за протестом стоять не сполучені штати, тому що ми бачимо, що Сполучені Штати зараз проти будь-якої участі у просуванні демократії. Ми більше не займаємося такими речами. Тож, якщо десь є протести, то це не ми, це не через нас. Так, це не рука сполучених штатів, і навіть не рука Кремля в такому разі. У Трампа були би проблеми в Кремлі, якби вони дізналися, що він причетний. але хто знає? Я думаю, що все, що може бути зроблено там, щоб на жаль призвести до капітуляції України, щоб ускладнити життя для України і ускладнити захист українського суверенітету, це те, що буде вітатися. Я думаю, білим домом і, зокрема, Кремлем, який відводить на це 40 з чимось днів, скільки у нас залишилося найтинк. Тож, ви знаєте, якщо подумати про це трохи більше, ситуація справді дуже небезпечна. Тому я вважаю, що для українського уряду важливо не викликати протести, яких він може уникнути. Але ми не збираємося здаватися. Ми все ще намагаємося змусити Путіна здатися і ми бачимо Юрію цими днями, що видання Телеграф пише, що перший патріот з ініціативи Трампа прямує до України. Тепер Ми можемо судити про Трампа за його діями чи ні. Я думаю, що це дуже добре. Я думаю, що це результат тиску, який чинився на президента Трампа всіма, включаючи журналістів, а також союзників, які дуже стурбовані тим, що Сполучені Штати просто не є країною, на яку можна покластися в питанні забезпечення захисту. Який НАТО має гарантувати, і коли всі заяви, які роблять Сполучені Штати, стосуються того, що вони подивляться, що станеться, коли це станеться. і навіть проект 2025 лише передбачає, що Сполучені Штати захистять Європу в разі ядерної атаки, нюкле я думаю, що сполученим штатам важливо показати, що вони можуть щось зробити. Тому що інакше ми втрачаємо довіру не тільки до лідерства, але навіть до нашої здатності виконувати накази Тому що це не лідерство. Це означає, що штати стають постачальником. І якщо ми будемо поганим постачальником, який не може виконувати свої зобов'язання, я думаю, що все це підштовхне європу ще швидше і агресивніше розвивати власне озброєння і власну армію і вирішувати власні проблеми з озброєнням, тому що не можна покладатися на те, що Сполучені Штати швидко нададуть достатню кількість озброєння і зброї і всього, що потрібно Європі і Україні. Тому що коли ми навіть не говоримо про те, хто за це платить, ми просто говоримо зробіть це, і ми бачимо, що Сполучені Штати розпорошуються і справді стурбовані рівнем озброєнь, особливо після того, як ми протягом кількох днів були залучені у війну з Іраном. і раптом наші склади порожні, і нам потрібно щось з цим робити. Я думаю, що це сигнал Європі, що Сполучені Штати залишають цю будівлю, і тепер Європа повинна робити щось самостійно і дбати про свої власні оборонні потреби. Тож, у цьому сенсі Патріот проявив себе, і принаймні, я думаю, що це ще один приклад не лише опору Дональду Трампу, а й лідерства союзників, лідерства країн, які іноді, незважаючи на деякі речі та поведінку, які вони бачили від Зеленського, продовжують підтримувати Україну, бо вони розуміють важливість цього. Зеленський астіл кінтіютосопотюкреїн бік зе анестендимпортнс. Але я відчуваю, що якщо вони побачать, що по всій Україні відбуваються протести через те, що люди не підтримують свій уряд, це не з їхньої вини. Це провина уряду. Тому я вважаю, що дуже важливо, щоб усе це працювало разом, тому що солідарність і підтримка ґрунтуються на довірі. І якщо союзники втратять довіру до українського уряду, це буде жахливо. І зараз ми бачимо, що Європа втратила довіру до Сполучених Штатів. Сполучені Штати намагаються можливо зберегти, можливо, відновити довіру до себе однією системою Patriot за зараз. Але після заяв нашого президента, я думаю, що знадобиться набагато більше систем Патріот, щоб відновити довіру до Штатів. Але, Юрію, ми бачимо, що Трамп не покинув євроатлантичну родину. Він цього не зробив. Я думаю, що не обов'язково покидати. Я Думаю, що Дональд Трамп схоже шукає схему, яка полягає в тому, що у нього є захисний ракет, де всі європейські країни потребують захисту від великого зла Росії без будь-яких питань. Єдине, здається, що Дональд Трамп не дуже хоче допомагати Україні. І для Європи я думаю, це дуже чіткий сигнал, тому що не тільки Китай спостерігає за тим, що відбувається з Україною. Європа також. І коли Дональд Трамп діє таким чином, що здається, ніби він безвідповідально ставиться до виконання національних зобов'язань і не виконує їх, ми вже бачимо, як Сполучені Штати залишають інші організації ЮНЕСКО, Всесвітню організацію охорони здоров'я це не альянси на рівні НАТО, але я думаю, що це важлива тенденція, яку ми також не можемо ігнорувати. Сполучені Штати дедалі більше зацікавлені у зустрічах тет, тет Саме тому. Поїздка до Пекіна і зустрічі з Сі Цзіньпіном і Путіним є першими в списку бажань Трампа, на відміну від поїздки на черговий саміт ООН, НАТО чи будь-кого іншого, де він є лише одним з багатьох гравців він шукає можливості і сцени, де він може бути єдиним, хто сидить на троні. Тож це також важлива динаміка, яку слід розуміти в цьому сценарії. Крім того, у нас є такі країни, як Угорщина, які активно працюють над тим, щоб не дати Україні стати частиною Європейського союзу. Я думаю, що для Росії є переваги в тому, що дружні до неї країни перебувають в НАТО, а не поза ним. Я думаю, що по перше, Дональд Трамп просто переклав відповідальність в черговий раз на Путіна. Що, з одного боку абсолютно вірно, тому що хто розпочав цю війну, хто порушив Будапештський меморандум, так це Путін. Тому я думаю, що на цьому рівні це важливо. Але з іншого боку, якщо ти хочеш бути лідером вільного світу, то я думаю, що очікування на когось іншого показує, що ти вже не є лідером тут. А Сполучені Штати демонструють справді брак сили, а також демонструють загальний хаотичний підхід. Хаосу можна було б уникнути, наприклад, за допомогою пакету санкцій, авторами якого були сенатори Грем і Блюменталь. Але, звичайно, ця адміністрація виступає проти, тому що вони хочуть мати повний контроль над усім, включно з санкціями. А якщо вони не збираються мати повний контроль, то вони не хочуть нічого з цього. Але як тільки президент Трамп заявив, що розбиратиметься з Путіним сам, лідер сенатської більшості Джон Тун із південної Дакоти заявив, що він не збирається вводити цей пакет санкцій. Бо, мовляв, президент візьме на себе відповідальність звинувачення що завгодно. і було дуже цікаво побачити сенатора Лінці Грема після цього у фоє Білого Дому я маю на увазі Fox News, де він розмовляв з президентом. саме так працює Fox News. після того, як його законопроект було відхилено. А він вийшов і заплакав? Чи сказав він: бідний, я, я збирався показати Китаю ні, Грем вийшов, розмахуючи руками. він сказав: тепер президент Трамп збирається показати вам, пане Путін, чого чекати. Я маю на увазі, що я не думаю, що Путіну є справа до того, що говорить Грем. Але сенатору Грему важливо показати президенту Трампу, що він все ще важливий і значимий член Конгресу і Сенату з хорошою репутацією. Ні, гуд мага і год стендинг. Побачимо, можливо, Трамп дуже скоро втече від мага, Але в цей момент лінці грем в основному порівнює Трампа з відомим гольфістом Скотті Шефлером, який, по перше, перемагає. По друге, є стратегічним мислителем. По третє, він спокійна людина і людина віри. Я не впевнений, що з цього можна порівняти з Дональдом Трампом, тому що це дуже погане порівняння, але це, мабуть, не дипломатія, а підлабузництво. І саме це робить сенатор Грем своєю промовою, і саме це є результатом пакету санкцій. Вони нікуди не подінуться, та вони й не збиралися, бо цифри були просто божевільними. 500%! Про що це? Нам було про що поговорити, а тепер зрештою все зводиться до Трампа. І Трампу дуже подобається Путін, і він дуже хоче вести бізнес з Путіним. Єдина проблема ця війна в Україні. Трампу все одно як воювати. Він хоче, щоб бійня, як він висловлюється, припинилася, щоб почати заробляти гроші. Тому що Путін сказав: Давайте заробляти. Трамп сказав те саме, але Путін не зупинив війну. Путін чітко усвідомлює, що Трамп буде чекати, і якщо вік не зробить з ним щось, Трамп буде чекати, тому що у нього схоже немає важелів тиску на Путіна. Цікавий зв'язок між Епштейном, Трампом і Путіним, тому що причина, через яку Епштейн і Трамп посварилися, це будівля особняк у Флориді, який Епштейн хотів купити, показавши його своєму найкращому другу Трампу. Трампу він сподобався. Він діяв за його спиною, перебивав ставки та отримав особняк. А Епштейн засмутився, сказавши, що він шахрай, і він не має на це грошей. і через кілька років Трамп перепродав цей особняк після сварки і всіх проблем, які почалися між ним і Епштейном, Але він не зміг його продати отже, він продав його з прибутком близько 40 мільйонів доларів кремлівському олігарху, що є однією з причин, чому існує багато підозр, Що між 47-м президентом і Кремлем існує фінансовий зв'язок. і це цікаво, тому що Епштейн зіграв у цьому опосередковану, а може і безпосередню роль. Отже, я думаю, що коли ми говоримо про зв'язки між різними секретними службами і цими людьми, то цілком зрозуміло, що навколо було багато бруду і брудної білизни, і зрозуміло, що у 47-го президента було багато причин, чому він не хотів, щоб щось з цього виходило назовні. Дзвінки, які змінюють все, де телеграф розкриває таємну історію одного телефонного дзвінка і ланцюга подій, які змусили Дональда Трампа змінити курс і відновити військову допомогу Україні. серед них один телефонний дзвінок з Польщі за повідомленням Телеграф, напад на консульства в Києві та тиск з боку союзників на тлі найсильніших обстрілів Києва з початку війни ініціатива генерала Кіта Келога, радника Дональда Трампа, ознаменувала початок різкого розвороту в американській політиці щодо України. Пише The Telegraph. А чи дійсно Кіт Келог, наприклад, і Марко Рубіо є тими людьми, які можуть вплинути на Трампа? Хто або що Юрію? Як ви думаєте, формує його погляди на російсько-українську війну зараз? Чи він сам їх формує? Ми знаємо, хто насправді має вплив Путін, це свята Меланія. тому, що саме вона, мати Меланія, приходить до нього в темряві ночі і шепоче йому Росія все ще бомбить Київ, тому що більше йому ніхто не скаже. Директор національної розвідки нічого йому про це не скаже. Директор ЦРУ нічого йому про це не скаже, і так далі. тільки свята Меланія. Тож, можливо, вона сказала: знаєш, мені подобається цей Зеленський Він е виглядає досить мило, він не ідеальний, але він добре справляється. І я думаю, що Дональд Трамп на деякий час став трохи серйознішим, і я думаю, що це повертає нас до нашої розмови про важливість союзників. Штати продовжують думати, що ми можемо зробити все самі, але ми продовжуємо бачити, що ми не хочемо цього робити. Ось як працюють союзники, досить часто вони роблять для вас те, що ви не хочете робити. І в цьому випадку втрата союзників не була би вигідною для сполучених штатів. і навіть Дональд Трамп це розуміє, і він розуміє, що він не матиме свого маленького приємного європейського рекету, якщо вийде з НАТО. Якщо він поводитиметься так, що його сприйматимуть як його союзники вже відвернуться від нього. Ну це питання часу, і він хотів би сповільнити цей процес, щоб контролювати його. Але я думаю, що, врешті-решт, це речі, які він не може контролювати. Він може оголосити, що визнає Крим. Він може робити всілякі заяви, але зрештою не може змусити Володимира Путіна припинити війну. і я думаю, що в цьому вся справа. Це ще одна невдача Дональда Трампа, тому що його електорат і люди вважають, що, хоча є й інші речі, в яких він дуже помилявся, і про які брехав, досить часто згадують, що він казав, що закінчить війну в Україні, але він абсолютно не зміг цього зробити. Його успіх у завоюванні України був приблизно таким же, як і у Путіна. Жоден з них, схоже, не зміг змусити Україну виконувати його волю. Україна здається такою маленькою, бідною слабкою країною, але ні Трамп, ні Путін схоже не в змозі підкорити її своїй волі. Тому я думаю, що ми бачимо багато цікавих подій, які не були передбачені, коли Дональд Трамп думав, що звичайно все піде так чи інакше. А потім реальність б'є їх в обличчя. Як казав Майк Тайсон, у кожного є план, поки він не отримає кулаком в обличчя. Юрію, дуже дякую, дякую за наш діалог, за цю розмову, за ваш час і вашу думку. До зустрічі. Бережіть себе. Дякую і бережіть себе. Юрій Рашкін, телеведучий youtube каналу Рашкін Репорт та Рашкін English. Я Ірина Узлова. До зустрічі.